Вітаю вас, діти, і запрошую до нас на заняття. Дуже скоро Різдво. А ви знаєте, діти, колись давно перед Різдвом люди вигадали особливий символ свята – різдвяний вінок. Це круг, зроблений із зелених гілочок, ялинки чи сосни, прикрашений яскравими стрічками, червоними ягідками, маленькими кульками і дзвіночками. Кругла форма віночка символізує вічність і любов, яка не має початку і кінця. А зелений колір гілочок означає життя, яке не закінчується навіть взимку. Різдвяні віночки зазвичай вішають на двері, щоб він вітав кожного, хто заходить у дім, і нагадував про те, що Різдво – це час любові, доброти і тепла. Перед Різдвом люди роблять різдвяні віночки і прикрашають ними свою оселю. Діти, а ви б хотіли зробити свій різдвяний вінок? Пропоную вам разом з батьками виготовити різдвяний віночок і прикрасити ним свої двері. А ще сьогодні я пропоную вам намалювати різдвяний віночок. Тож запрошую вас до нашої творчої майстерні.